Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі, і у цьому відео я хочу пригадати матч Київського «Динамо», який відбувався у Лізі Чемпіонів у сезоні дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років. п'ятнадцяте березня дві тисячі шістнадцятий рік, одна восьма фінала Ліги Чемпіонів, матч-відповідь. Манчестер Сіті Пеллегріні у себе вдома на Етіхад Стедіум. Команди приймає київське «Динамо» Сергія Реброва нуль нуль. Команди розписують нічию, але ось за сумою, друзі, двохматчевого протистояння з рахунком три один в чвертьфінал проходить Манчестер Сіті. Ну давайте, друзі, пригадаємо цей матч і розпочнемо ми все з вами обговорювати зі стартових складів. Сіті чотири два три один стартова розстановка Сіті, головний тренер команди, відповідно, Пеллегріні, Джо Харт у воротах, пара центральних захисників Вінсент Компанія та Менді, Кліші Сабалета по флангах, Фернандіньо Фернандо центральні опорні півзахисники, Яя Туре центральний атакувальний півзахисник, Давід Сільва Навас по флангах та Кун Серхіо Агуера у нападі. Це стартова розстановка Сіті. Київське «Динамо», Сергій Ребров, головний тренер команди. чотири два три один стартова розстановка у киян, Олександр Шовковський у воротах, пара центральних захисників Хачеріді Драгович, Віда Антунеш по флангах, Велозу Гармаш центральні опорні півзахисники, Віталій Буяльський, центральний атакувальний півзахисник, Олег Гусєв, Андрій Ярмоленко по флангах та Теодорчик у нападі. Це стартова розстановка київського «Динамо». Ну а тепер, друзі, давайте говорити будемо про сам футбол. Ну що вам, друзі, можу сказати, на Києві, на ен ес ка Олімпійському, да? Е, в Києві, да? Якраз на ен ес ка Олімпійському, да? Е, Сіті переміг «Динамо» з рахунком три один. Команда Пеллегріні, команда Сергія Реброва обіграла киян, в принципі, непогано виглядали. В цьому футбол був доволі таки рівний. Але Сіті, Сіті переміг у Києві з рахунком три один. І киянам потрібно забивати було вже три м'яча, тому що тоді існувало правило визнати м'яча. Тому потрібно було забивати аж три м'ячі київському «Динамо». Кияни, в принципі, непогано розпочали, були небезпечні подачі, атаки непогані, перспективні проходили у киян. Я не можу сказати, що були якісь там вірні гольові нагоди у київського «Динамо». Але, в принципі, я вам хочу сказати, підходи були непоганими у киян. І, в принципі, в принципі, були близькими кияни до голу, але забити не вдалося. Забити не вдалося. У Сіті, в принципі, також ем, свої нагоди доволі таки непогані виникали.
Але забити нікому не вдавалося. Перший тайм багато боротьби було, кияни намагалися супернику не поступатися. В принципі, я вважаю, що в принципі кияни дуже здорово кияни діяли. Я так вважаю, команда Сергія Реброва мені особисто сподобалася в першому таймі. Але ось забити у першому таймі не вдалося ні Сіті, ні київському Динамо. На другий тайм у Сіті вийде Рахім Стерлінг, Мангалян та Демічеліс вийдуть у Сіті. У Динамо Київ вийде Сергій Сидорчук, Гонсалес та Яковенко. Вийдуть у київського Динамо на другу сорок п'яту хвилинку відповідно. Динамівці намагалися забити, Сіті також, в принципі, команда Пелегріні, ну прям я би не сказав би, щоб команда прям віддала там ініціативу Динамо. У Сіті також непогані проходила атаки, Сіті хотів забити гол, Сіті також, в принципі, грав на перемогу. Тому що команда Хосепа, перепрошую, команда Пелегріні, да? Ось, команда також хотіла перемогти і справді, да? Команда також хотіла перемогти і справді, да? І в принципі у Сіті також, знаєте, друзі, непогані доволі таки атаки проходили, доволі таки непогані атаки. Ось, напевно, найкращий шанс е, був, коли там м'яч в стійку влучив, там і справді був хороший момент, коли був хороший, такий гарматний, такий плотний, причому удар, але в стійку воріт м'яч влучає, там Агуеро пробивав, якщо я не помиляюся, якраз то в стійку. Якщо я, друзі, звичайно, що не помиляюся. Можливо, друзі, помиляюся. Можливо, це був, напевно, це був, друзі, не Агуеро. Друзі, напевно, все-таки помилився. Це був не Агуеро, це був Хесус Навас. Да, це був Хесус Навас. Гарматний удар іспанця на себе приймає стійку. У Динамо Київ непоганий був момент, коли Андрій Ярмоленко заходив до тяжного майданчика. Андрій Ярмоленко, Ярмоленко, Ярмоленко! Пробиває Андрій Ярмоленко, але пробиває прямо в руки. Прямо в руки Джо Харту пробиває Андрій Ярмоленко. Непоганий обвідний удар Андрія, але прямо, друзі, в руки. Прямо в руки м'яч прилетів, відповідно, Джо Харто. Намагалися кияни забити, намагалися, намагалися, але футболісти Сіті захищали рахунок, і де й не просто його захищали. Не просто, я ж кажу, Сіті там відбивався, да взагалі, да ні. Сіті також атакував, і в принципі Сіті були навіть остріші моменти, ніж у київського Динамо. Але реалізувати свої нагоди ні футболісти Сіті, ні футболісти київського Динамо все-таки не змогли. Ну і в кінці кінців суддя дає фінальний свисток, який фіксує мирову нічию на Етіхаді. Нічия нуль нуль, яка задовільняє Манчестер Сіті. Ось якраз та нічия вона задовільнила Манчестер Сіті, тому що Сіті пройшов далі. Ось вона, друзі, підсумкова статистика. Гольових шансів, в принципі, я ж кажу, друзі, де й не було, і справді. У Сіті була стійка, у Динамо Київ, в принципі, були непогані спроби. шість п'ять, друзі, по ударах по воротах. Всього-навсього одинадцять ударів на двох команди завдали.
Володіння виграли кияни п'ятдесят п'ять на сорок п'ять, ем, чотириста дев'яносто одна передача у Сіті, п'ятсот вісімдесят шість їх було у київського Динамо. До речі, тут, друзі, написано, скільки було ударів в площину. одинадцять одинадцять порушення правил, один два по жовтих картках, три три офсайди, два один за кутовим. Ну, такий, справді, знаєте, матч, справді, чесно слово, справедливо, що нічия, да? Ось чесне слово, друзі, я вам кажу. Просто матч на нуль нуль, просто на нуль нуль. Обидві команди нанесли одинадцять ударів на двох за весь матч. Да, кияни більше було на м'ячі, сорок п'ять на п'ятдесят п'ять було володіння на користь київського Динамо. Але, друзі, за ударами по воротах шість п'ять, ударів в площину там, ну, Динамо Київ, напевно, був тільки отам один удар в площину, коли там Андрій Ярмоленко якраз то пробивав е, в руки е, Джохар. То були подачі, були атаки, були підступи, але гольових нагод що у Манчестер Сіті не було, що у київського Динамо не було. Найкращий момент — це коли пробивав Хесус Навас в стійку. Все, більше з таких то явних моментів я би не пригадав би. Але кияни билися, і браво команді Сергія Реброва, браво київське Динамо, браво! Дуже хорошу кампанію Ліги Чемпіонів сезону п'ятнадцять шістнадцять провели кияни. Кияни були в групі з Челсі, з Порту, з Макабі Тель-Авівом. І команда посіла другу позицію. Челсі був перший, Динамо Київ була другою командою, Макабі четверте, Порт третє. Кияни взагалі там, чесно, якимось навіть дивом пройшли в Лігу Чемпіонів, тому що там взагалі довгий час Порту, якраз то португальці були другими. Але кияни обіграли португальців в очному матчі нуль два на стадіоні Порту. Потім Порту програє Челсі, кияни виграють у Макабі, кияни на одне очко Порту випередили, потрапили в Лігу Чемпіонів, попали на Сіті, програли у Києві один три, хоча дуже здорово билися, який же красивий м'яч забив Віталій Буяльський. Але на Етіхад Стедіум нуль нуль і по сумі три один. Далі команда... Все-таки Сіті пройшов далі тоді. Сіті пройшов далі, і Сіті взагалі до півфіналу дійде, де програє Мадриду по сумі один нуль. Побажаємо, друзі, Манчестер Сіті та київському Динамо всього самого найкращого. Пригадали ми, друзі, цей матч. Ліга Чемпіонів, сезон п'ятнадцять шістнадцять, п'ятнадцяте березня дві тисячі шістнадцятий рік. Матч відповідь, да, Сіті, київське Динамо, Етіхад Стедіум нуль нуль, але по сумі три один далі пройшла команда Пелегріні. Побажаємо, друзі, Манчестер Сіті всього найкращого, київському Динамо побажаємо всього найкращого. І я вам, друзі, також усім від щирого серця, знаєте, друзі, що я вам би хотів побажати усім? Всього самого найкращого я, вам, я би вам би хотів побажати, да? Ось я би вам би хотів би, друзі, всього найкращого побажати. Тому бережіть себе, мої любі друзі, будьте щасливі. Усім до побачення, друзі. Ще раз будьте щасливими. Усім до нових зустрічей.